Починати. Хто не приєднався, буде дивитися вже в записі.
Добре, тоді дякую. Тоді ми розпочинаємо. Зараз, секунду. Хвилиночку. Такс. Такс. Добре, тоді ми розпочинаємо. Тема сьогоднішньої. Так, секунду. Походу, автокорект спрацював. Ну, тема лекції «Мости та точки з'єднання», а не потоки та точки з'єднання. Добре, розпочнемо. Перше, що ми розпочнемо, це будуть мости. Що таке мост? Нехай даний якийсь неорієнтований граф, і умовно, якщо ми із графа заберемо це ребро, тобто видалимо його, то це призведе до збільшення компонентів зв'язності, як ми можемо бачити на цих двох рисунках. Ми видаляємо ребро 3, 4, і кількість компонентів зв'язності стає 2. Тепер, як ми можемо швидко шукати мости? Ну, перше, що приходить в голову, це просто брати, видаляти кожне ребро, перевіряти, чи збільшилась компонентів зв'язності. Якщо так, то це ребро є мостом, фіксувати його в якийсь масив або тримати вектор, що завгодно, що підпадає під тенденцію тієї чи іншої задачі. Ну і повертаємо ребро і повторюємо перевірку, і так перебираємо всі ребра. Ну, тоді ми перебираємо m ребер, і ми перевіряємо кількість, чи зв'язаний граф за n плюс m, тобто ось асимптотика роботи. Але це не оптимально, тому що можна зробити оптимальніше. Розберемо його на прикладі. Давайте проходити наш граф у вигляді дерева. Тобто ми будемо відвідувати кожну вершину тільки один раз. При цьому будемо спускатися постійно і фіксувати якісь ребра, які йдуть вгору. Розберемо це детальніше. Тобто ми фіксуємо умовно якусь вершину root, в даному випадку це 1, і будемо спускатися вниз. Також давайте уявимо собі, що на всі вершинки діє сила тяжіння, а root у нас закріплено умовно на якомусь цвяшку або щось таке. Тепер, умовно, ми припускаємо, що ми видаляємо ребро, при якому випадку може впасти умовно якщо ребро є мостом, то відповідно все, що знаходиться під ним, має відпасти умовно під силою нашої умовної сили тяжіння.
Тоді, умовно, розглянемо ребро 3, 4 знову ж таки. Ми його забираємо, відповідно, компонента 4, 5, 6 впаде під силою умовної сили тяжіння. Єдине, що могло б стримати це падіння, це якесь умовне ребро, яке б знаходилось або в 4, або в 5, або в 6, і виходило вище на якийсь елемент із компоненти 1, 2, 3. Тобто, якщо б існувало якесь ребро, яке б фіксувалося з вищою компонентою, тоді б 3, 4 не було мостом. І будемо розглядати алгоритм, який би міг це швидко робити, а саме за асимптотику n плюс m. Тоді переходимо до нього. Будемо обходити, як я вже сказав, всі вершинки, якби умовно, будемо вважати, що вони знаходяться в дереві. Почнемо обхід з вершини root і будемо проходити кожну вершинку один раз. Паралельно будемо тримати якусь структурку, хоча можна тримати і три масиви, але це не оптимально. Тому буде якась структура node, яка буде містити три параметри. Це used, up і in. Детальніше про ці три параметри. Used тримає фіксоване значення, чи ми відвідали дану вершину. In – це час входу безпосередньо в вершину під час нашого обходу графа. Ну і up, він по суті буде відповідати за деяку відповідь, яку ми будемо тримати для того, щоб аналізувати, чи є дане ребро мостом. Тепер, як я вже сказав, ми пройшлись по пункту 3, тепер переходимо до пункту 4. Ми будемо обходити всі вершини, які зв'язані з деякою вершиною V, за винятком її предка. Тобто ми його будемо ігнорувати, він нас не цікавить. Далі ми будемо безпосередньо заходити в вершину ту і аналізувати, чи ми вже її відвідали. Якщо ж ми її відвідали, то відповідь в node V від up, ну, тобто фактично, що буде тримати відповідь, це мінімум із відповіді цієї змінної і змінної, яка тримає безпосередній час входу in. Чому так? Тому що якщо ми розглянемо попередній рисунок, то якщо ми маємо вершинку, яка піднімається вверх, То як ми можемо фіксувати, чи певне ребро зв'язує з вершинкою, що є вгорі? Ми можемо аналізувати це в певному якомусь умовному часовому просторі. Тобто ми обходимо всі вершини і фіксуємо фактичний час входу і тримаємо якусь зміну. Тобто ми зайшли в 1. Зафіксували, що ми зайшли в 1, переходимо у вершинку 2. Перейшли в вершину 2, зафіксували час входу в неї. Перейшли в вершину 3 і зафіксували її час входу. І тепер ми ігноруємо, ми могли б повернутися в вершину 2, але вона є предком, і могли б перейти в вершину 1. Тобто її фактичний час входу in – це є одиничка. Тобто можна ствердити, що завдяки цим умовним часовій моделі, яку ми ввели, можна ствердити, що 3 зв'язано з одиничкою якимось ребром. І тепер, якщо ж ми не відвідували вершину ту, то ми запускаємо обхід в глибину і після цього обходу фіксуємо фактичний час. Ну, формуємо нову відповідь для В. І перевіряємо, чи є дане ребро мостом. Тобто, повернімось знову на слайд. Якщо ж ми розглядаємо ребро 3-4 знову ж таки, то воно не могло бути мостом, якби існувало якесь ребро, яке б зв'язувало його з верхньою компонентою. Але оскільки фактичний час входу, відповідь для фактичний час входу для 3 – це 3, а відповідь для 4 – це максимум 4, оскільки його б не зв'язувало. Якби тут існувало якесь ребро, яке б з'єднувало його з одиничкою умовно, то б відповідь фактично up, яке тримає ну, фактичну відповідь для пошуку всіх мостів, воно було одиниця. І тоді б у нас так вийшло, що для 4 up – це одиниця, а фактичний час входу в 3 – це трійка. І тоді виходить так, що ми можемо з впевненістю сказати, що четвірка зв'язана з якоюсь вершиною, яка лежить вище, і тому не можна з впевненістю ствердити, що 3 і 4 не є ребром. Але оскільки не існує такого ребра 1, 4, то 3, 4 є ребром.
І перейдемо до самого коду. Ось ця структура, про яку я говорив. Ми, входячи в вершину V, фіксуємо, що вона є відвідана, і записуємо фактичний час входу і початкову відповідь для цієї вершини. А далі проходимось по всім вершинам, які зв'язані з нею, ігноруючи предка. Якщо ж ми відвідали цю вершину, то ми фіксуємо нове значення відповіді для V. Якщо ж ми її не відвідували, то ми запускаємо знову ж таки обход в глибину, після чого ми формуємо нову відповідь для up, для вершини V. І маємо якийсь івчик для перевірки умови. В ньому може бути все, що завгодно, це залежно від типажу задачі. До прикладу, нам треба перевірити, чи хоча б одне ребро, чи хоча б один міст, в залежності від задачі, від постановки питання і так далі. Давайте я на цьому зупинюсь. Може, в когось є якісь запитання, і тоді після цього ми перейдемо вже до точок з'єднання.
Ну, будь ласка, в кого запитання будуть? Богдан, нема запитань. Давайте до точок з'єднання.
Ми тоді переходимо до точки з'єднання. Вони в своєму розумінні багато в чому нагадують мости, але з ними є трішки складно, ну, невеличкі складності. Давайте тоді перейдемо до визначення. Точка з'єднання неорієнтованому графі називається така вершина, після видалення якої збільшується кількість компонент зв'язності. Ось як ми бачимо на цих двох рисунках, але варто зауважити, що після видалення цієї вершини видаляються всі ребра, які з нею були зв'язані. Ось як ми бачимо, видалились вершина 1 і видалилися ребра 1, 2, 1, 4, 1, 3, 1, 5. Так. Ну, знову ж таки, ми можемо працювати, як і в минулому випадку, видаляти вершину, всі ребра пов'язані з нею, перевіряти, чи збільшилась кількість компонент зв'язності, і повертати вершину. Знову ж таки, це не оптимально. Оптимальне рішення ми знову розглянемо на попередньому прикладі. В даному графі є дві, так би мовити, точки з'єднань. Це знову ж таки 3 і 4. Умовно, якщо ми видаляємо 3, то у нас лишаються компоненти 1, 2, 4, 5, 6, дві компоненти.
І аналогічно для 4, 5, 6 і 1, 2, 3. Ми знову ж таки можемо ввести якусь фактичну модель часу і обходити наш граф якби деревом, умовно. Тобто відвідуємо кожну одну вершинку один раз і спускаємося по мірі того, чи ми відвідали, чи не відвідали вершину. Але виникає певна складність у вигляді того, що ми маємо розбити задачу на два випадки. Це перший випадок, вершина не є корнем. Ми будемо розглядати на слідуючому слайді, а поки що розглянемо другий випадок. Другим випадком полягає в тому, що у нас може бути такий випадок, коли наша вершина root є точкою з'єднання. Як розглядати цей випадок? Умовно, коли може бути точка root точкою з'єднання? Вона може бути лише тоді, коли якщо ми запустимо обхід в глибину з довільного її по довільному ребру, і якщо ми обійдемо весь граф за один прохід, умовно, якщо я запущу обхід із ребра 1, 2 і буду спускатися поступово вниз, якщо мені вдасться обійти всі вершини, то дана вершина root не є точкою з'єднання. Якби ж тут було якась нова вітка, умовно 7, 8, 9 і так далі, і я б запустив по ребру 1, 2 обхід в глибину, я би обійшов максимум вершини від 1 до 6, і я би проігнорував вершини 7, 8, 9 і так далі. Тобто, видаливши цю точку, ми б розділили ці дві компоненти на 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6 і якісь умовні 7, 8, 9. Тобто потрібно буде розглядати два випадки, але код від цього не стає суттєво складним, там просто додаються дві додаткові умови. Щодо того, як розглядати, коли вершина не є root, то алгоритм дуже подібний до алгоритму пошуку мостів, оскільки ми ввели якусь фактичну модель часу, обходячи всі вершини, ми записуємо їх фактичний час входу і тримаємо якийсь параметр up, який буде зберігати нашу відповідь. І аналогічно розглянемо, до прикладу, точку 4. Вона б не була точкою з'єднання, якби існувало якесь ребро із 5 або 6, яке б з'єднувало компонент його, цю точку з компонентою 1, 2, 3. Відповідно, алгоритм дуже подібний до пошуку мостів. Ми також вводимо фактичну модель часу якусь, і в ході проходу ми просто робимо певний аналіз. Давайте тоді перейдемо до алгоритму. Перші декілька пунктів нічим суттєво не відрізняються, просто за винятком того, що ми просто аналізуємо не вершинки, а ребра. Тобто, навпаки, не ребра, а вершини. Тоді ми починаємо з root, обходимо вершини, які ми відвідали, структура нод, про яку ми вже говорили. У ході обходу ми фіксуємо фактичний час в in і тримаємо відповідь для up. Ігноруємо всі вершини, які були предками. Далі, якщо ж ми вже відвідали цю вершину, то ми в up для V зберігаємо нову відповідь. Інакше ми запускаємо наш пошук в глибину і фіксуємо нову відповідь для V. І перевіряємо, чи вона є точкою з'єднання. Але ми ігноруємо випадки, коли точка є root. Тобто, давайте я на коді покажу. У нас для точки root предком буде мінус одиниця, умовно, вершина якої не існує. І коли ми робимо перевірку умови того, що чи є дана точка точкою з'єднання, ми ігноруємо випадок, що p дорівнює мінус одиниці. І заводимо, і маємо паралельно ще одну змінну, змінну дітей, так би мовити, яка фіксує, чи ми, запустивши по довільному ребру, фіксуємо кількість дітей. Тобто, якщо кількість дітей буде більше одиниці, і дана вершина є рутом, то ми її додаємо, інакше ні. Ну і на цьому, по суті, все. Ага. Далі йдуть задачі, з яких варто почати. Тобто, це задачі з Олімпа. Перше, це на точки з'єднання. Вони доволі прості, тобто, якщо взяти ці коди, які я навів в даній презентації, то і підлаштувати їх під умову даної задачі, то ви просто отримаєте 100% правильної відповіді. Тепер задачі для тих, хто любить ризик. Тут виникли проблеми з цим сайтом, оскільки на ньому доволі класні задачі, але схоже, що в них проблеми з тестуючою системою, оскільки дуже хвалять авторів даної тестуючої системи в коментарях до відповідних задач. Але ці дві задачі, я впевнено можу сказати, що вони відпрацьовують коректно при різних модифікаціях побудові вашого рішення. Тобто їх впевнено можна здати і бути впевненим, що тестуюча система відпрацювала коректно. Ну, а на слідуючому слайді наведено задачі, які будуть у вас на контесті. Можливо, давайте перейдемо до запитань все-таки. Я впевнений, що вони виникли, тому що вони у мене виникали. Щодо модифікацій даних алгоритмів, ну, по факту їх немає. Тобто даний алгоритм можна підлаштувати просто для класних штук. До прикладу, на контесті буде дуже класна задача. Умовно, там завдяки невеликим маніпуляціям з алгоритмом, по суті, ви нічого не міняєте. Ви просто дописуєте до нього відповідно деяку. Просто не хочу розголошувати умову задачі, а без неї ніяк. Ну, добре. В общем, там фішка в чому? Там буде задачка, і там, по суті, треба буде використовувати алгоритм для пошуку мостів, але з невеликою модифікацією. Я би не сказав, що це модифікація, це скоріше доопрацювання цього алгоритму. І воно базується на тому, що ми обходимо наш граф у вигляді дерева. І, по суті, завдяки невеличкому аналізу ви можете там рішити доволі таку складну задачу. Вона була на якомусь діві 1, то лі цешкою, то лі дешкою, може і єшкою. Ні. Ну, значить, ну на діві 2 вона якась була на діві 2 єшкою, мені здається. Там їх дві. Типу, з такою модифікацією. І буде ще одна, ну, прям капець класна. У неї невеликий рейтинг, але вона, здається, сама рутинна. Ще запитання? Будь ласка.